Привіт! З тобою знову Аня Смайл. Це відео я хочу присвятити тому, чим я займаюся, коли мені нудно. Це дуже популярна, як на мене, зараз тема відео. І я хочу вам розказати, що я ще все ж таки роблю. Спочатку я лягаю на ліжко, беру свої улюблені червоні наушники, беру свій планшет і слухаю свою улюблену музику. Е, своя улюблена музика – це українські виконавці. Ну, я не знаю. В принципі, ну, я слухаю Пономарьова. Ну, є трішки таких е, пісень, яких я слухаю від нього. Тіна Кароль, Ані Лорак я деколи слухаю. Спочатку я її просто обожнювала через те, тільки через те, що в неї також ім'я Аня. Ем... Я була страшне тоді глупа, дурненька. Давайте ж повернемося до своїх пісень улюблених, ну, виконавців. Ем, також я просто обожнюю Океан Ельзи. І Друга ріка — це мої самі улюблені е, групи. Ну, я їх дуже сильно люблю, тому я їх саме найбільше слухаю. Я вже, по-моєму, знаю всі пісні Океан Ельзи. Це мій просто найбільший рекорд, що в них дуже багато пісень, і наскільки я довго слухала ці пісні, що всі слова запам'ятала. І також сама улюблена моя пісня, це є Океан Ельзи виконував пісню Скрябіна «Мовчати». Це дуже класна пісня, вона тихенька, і я вам, напевно, скину ссылку, я не знаю, як вийде, на цю пісню, вона надзвичайно зворушлива, і раджу вам всім її почути. Так. Що я ще хотіла сказати? Ага, також я просто засіла на одну пісню. Е, вона, по-моєму, з гурту Piano. Е, так, Piano. Пісня називається «Покатай мене по Україні». Це супер класна пісня. Я також знаю слова на пам'ять. Також попробую скинути ссылку на цю пісню. Раджу вам також її послухати. І друге, чим я займаюся, це читаю свою книжку. Це, цю книжку нам задало читати на літо з світової зарубіжної літератури. Це є п'ятнадцятирічний капітан. Це така груба книжка. Я вже прочитала от таку частину. Лишилося зовсім чуть-чуть, але я ніяк не можу це дочитати. І тому в мене ніколи не виходить.
Давайте ж повернемося. Далі я дуже люблю заповнювати свій особистий щоденник. Ви всі його бачили, звичайно ж, як я його оформила. Коротше, скучно мені її читати, але мене примушують. У мене тільки що просто виробилася камера і я мусила знову перезнімати її так. Далі я люблю прикрашати свою кімнату різними всякими штучками. Напевно, ви бачили по всяких фотографіях в контактах, ем, там, де ви бачили от таку шафу. Голос тата. Всегда мусить попасти у кадр. Ну, думаю, що вам це не страшно, тому що мій голос все ж таки більш чути. Далі я дуже люблю переглядати свої відкритки на день народження. Моє саме, напевно, улюблене. От. Також оцю відкритку мені подарувала моя <laughs> племінничка. Правда, тут, тут так просто. Це Барбі, тому що вона дуже любить Барбі, і вона мені таке подарувала. Така от Барбі з котейкою, котійка. І тут написано: вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, успіху в навчанні і від Марії та Тані. Тут мала бути фотографія. От, я вам так покажу. Тут мала бути якась фотографія, але вона не вклеїла. Ну, я сама собі якісь вклею. Я вже, до речі, буду стирати. Я вже буду стирати цю, ту запис, тому що вона написана ручкою стирачкою, і я хочу щось там написати. Ну, добре, спокойствие. Ем, що ще вона назвала? Ага, точно. Я ще люблю, коли мені нудно, я люблю собі плести браслетики з ниток для макраме. І зараз я вам покажу, що я вже сплела. У відео про мої подарунки ви, звичайно, бачили цю шкатулочку. Тут вже мільярди, мільярди, мільярди всяких браслетиків, вони навіть не закінчені. Я це планую розплітати. Далі у мене йде недопльотиш кольє з такою от зайчушкою милою. Ем, про цей браслет я взагалі нічого не хочу казати. Так. Що, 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 що? А вот же ж він, по-моєму. Ну, в принципі, я вам все, напевно, не покажу, тому що не все в мене стоїть тут.
Нічого. Ви, напевно, бачили. Потім я дуже люблю лежати на цих таких іграшках. Цей Спанч Боб, який також буде в відео про розворот. І от така от дівчинка-сердечко, вона така на пружинці. І мені так здається, ем, совпадіння? Не думаю. Червоне сердечко, як подушка, і червоне сердечко, як іграшка. Це так як мама і дочка. Ну, ви не думаєте, що я граюся у ляльки? Ну, в принципі, це вже одинадцять років. От зараз я подивилась на свою фотографію з дитинства. Ну, так на мене пристально дивиться. Також я люблю ще гратися. Ну, як гратися, обнімати свого мішутку, якого ви також бачили, по-моєму. Зараз покажу. Це от така от мила мішутка, вона така ніжно-рожева, таким модним шарфіком. Та як Шерлок Холмс, тільки в дівочому. З, така от, з такою от лісочкою, ну я от в мене така якась традиція, така привичка, що я ніколи не чіпляю іграшки на цю штуку, якщо в них є. Тому що я вважаю, що це іграшці боляче. <laughs> Так, я ще дитина. Я ще можу поспівчувати іграшці. Та якби її повісили, так виглядає. Спасіть мене. Ну, нор. І саме краще, саме більше, що я, от зараз я знімаю відео, і, по-моєму, вже про це говорила. А мені. Я люблю селфітись. Так, я люблю селфі тайм. І... Неважно. І на цьому моє відео, напевно, закінчується. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам подобається моє відео. І підписуйтеся, будь ласка, на мій канал.